Я похоронила чоловіка, ми не встигли документи переделати. Я осталась одна, в мене сил немає, я не знаю, зможу я його сама зробити чи ні. Уже ні здоров'я, ні сил, нічого немає. Я не знаю, як я буду жити. Та я поїхала, ну, мені помог свату, тут він недалеко живе, то він мене забрав. Ну, вже вода підходила. Я, я не ожидала. Ну як, ми поподнімали холодильники, поподнімали всі вещи, поподнімали наверх. Я не думала, що таке буде. Я взяла сумку, ночнушку, халат, спортивний костюм, труси, носки. Все. Ну, короче, винесли все, викинули. Все. Дивани всі розкисли, шифонери, мебель, одежда, детське, все, все повикидали.
Де ви зараз живете?
У родичів. Ну, машини три, мабуть, було. Ну, все, ви ж бачите, повністю все. Подушки, одеяло, ну, одежда, все. Посуди половину повикидала, тому що, ну, просто її немає де хранити. Поли всі позривали, тому що мокро. Тут ось провалилось. От все розтрощено. І ось ще комната, он сьогодні там гриби знімала со стін. Та он позривала їх. Ось валяються. На стінах от он. Бачите, отут повиростали.
Може, я большую туда?
Да, нет, может, ну давай, давай. Не рвись.
Вот так нам. За півгодини нам вдалося обробити десь п'ятдесят-шістдесят квадратних метрів. Думаю, люди би самі би не змогли це все зробити. Це скільки треба часу, скільки засобів всяких. А тут зразу приїхали, поставили за півгодини, можна сказати, пів хати зробили. За один робочий день п'ять-шість будинків можемо обробити підвальних приміщень. Десь так.
Ми виносимо бруд, потім його техніка його забирає, потім зачищуємо. Приміщення має бути відповідно відключене від електропостачання. Після цього ми можемо застосовувати цю технологію холодного туману. Наразі в Херсоні нема альтернативи цьому, не містить шкідливих речовин, токсичних речовин та отруйних речовин. Потрібна друга дезінфекція через двадцять чотири або через сорок вісім годин. Тоді образується на стінах захисний шар, який не видно оком, але він не дозволяє знову розповсюдженню плісняві та грибів. Картина дуже страшна, але після обробки цього вже не буде понад двісті днів. Ну, раніше використовували хлор, але це, ви знаєте, це доволі отруйна речовина. Надходить дуже-дуже багато заявок, наразі їх все більше і більше. Порахувати заявки дуже складно, тому що всі будівлі, бомбосховища, які були уражені під час катастрофи на Каховській ГЕС, потребують хімоброботки.